Солодкі сльози щастя. Авторка Ольга Чорна. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Марія любила пророслу травою і Петровими батіжками межу. Бабуся казала, скромні, голубенькі, на тоненьких ніжках квіти можуть лікувати. Маленька Марійка скаржилася Петровим батіжкам на розбиті коліна і покусані комарами руки. Легенький вітерець гойдав квіти, а малій, здавалося, вони відповідають «так, так». «Дитинко, – сказав дідусь, – якщо колись не будеш знати, як повинна вчинити, повернись на межу, хоча б подумки. Земля порадить і розрадить. Люди кажуть, на землі правди нема. Є. Та її не шукають. А хто не шукає правди на землі, годі шукати її і на небі. Марія пам'ятає, як ридала на межі і тулила до вуст прохолодні пелюстки. Славко хлопчисько з очима чорних стиглих черешень. Її перше велике кохання і перша велика зрада. На дискотеку до їхнього клубу сходилася молодь із навколишніх сіл. Було дві причини. У селі нова завклубом, молода, незаміжня і кіномеханік. Він міг не крутити кіно, аби лише хлопці й дівчата скинулися для плану. Славко приїхав до клубу на новенькому мотоциклі. Хлопці розглядали двоколісну забавку з подвійною заздрістю. По-перше, не кожен міг собі дозволити таку розкіш. А по-друге, дівчата стрілятимуть очима за хлопцем з сусіднього села, ігноруючи місцевих парубків. Хоча Славка нарекли черговим залицяльником для завклубихи. Завклубиху Вікторію місцеві дівчата недолюблювали. Хлопці кликали її Вікою, а своїх юних односельчанок – Леськами, Таньками, Катьками. Крім того, Вікторія народилася в райцентрі.
Хоча райцентр не столиця, але все-таки місто. Дівчина вважала, що неймовірно ощасливила село і підстаркуватий клуб своєю присутністю. І не забувала нагадувати, затримуватися тут довго наміру немає. Славко не помітив жадібних поглядів Віки. Він вибрав її, Марію. Скільки часу минуло, а вона пам'ятає. Найсмачніша вода у його криниці, чистий трунок, у якому таївся заворожений спокій. Коли він відсунув з цямриння дерев'яну ляду, у криницю посипались заспані зорі. Він виловлював їх старим відром і зливав їй на руки. Вода приємно холодила душу і тіло. Це пізньочасся, яке дарувало їм паростки чогось недомовленого, прибігає у спогади, аби розворушити те, чого вже ніколи не буде. Вони ховалися у тумані, що стелився над безіменною річечкою, бродили польовими дорогами, шукали серед галактик зірку долі, смакували опівнічними яблуками, будили ранніх півнів шепотом і цілунками, і на мольберті ночі малювали майбутнє. Навесні Славко йшов до армії. «Дочекаєшся?» – запитав Марійку. Вона простягнула біленьку хустинку, у ній маленький клаптик паперу, на якому було написано «Люблю, чекаю, пиши». 2 роки через віддаль і розлуку літали конвертики щастя. Ще кілька місяців, ще кілька днів. Марійка пошила нову сукню кольору неба і Петрових батіжків. У ній зустрічатиме Славка. Він мав приїхати у суботу. Марійка у п'ятницю після останньої пари в інституті зібралася додому. Тривожно калатало серце. Гадала від щастя. На автостанції сказали, що автобуса не буде. Зіпсувався. Доберусь якось, подумала. Доїхала до райцентру. Звідти до села недалеко. Зупиняла попутній транспорт. Водій «Жигулів» також спішив, проте дівчину погодився підвести.
Той поворот вважали небезпечним. Водії завжди пригальмовували, а він летів. Його чекали нагальні справи. Боже, чому так боляче? Встигла подумати Марія. Налякала ти нас, красуне, почула, немов крізь сон. Де я? У лікарні. Все гаразд. Я твій лікар. Водій? Нема його. А Славко? Твій солдат приходив. Не хвилюйся. Марію добряче потовкло в аварії. Час і терпіння – головна медицина, розраджував лікар. Будеш, красуне, бігати, танцювати, але мусиш боротися і перемогти біль. Коли зайшов до палати Славко, їй хотілося померти. Він став ще гарнішим, змужнілим, а вона немічна, гладив її волосся, цілував руки. Не хвилюйся, маленька, ти чекала на мене 2 роки. Тепер моя черга. Знову тривожно калатало серце. Щось хотіло сказати, як тієї п'ятниці. Леся, Марійчина подруга, приносила купу сільських пліток. Славко до клубу приїжджав. Він... Що, Лесю? Нічого, трішки побув і поїхав. Славко навідав Марійку. Про клуб жодного слова. Казав, що шукає роботу, хотів би піти вчитися. Марійці ж світила академвідпустка. Невдовзі знайшов роботу у райцентрі на заводі. Там обіцяли дати скерування на навчання. Лікар порадив батькам повести доньку до моря, аби набралася сил і емоцій. Рідна Марійчина тітка, материна сестра, мешкала на півдні. Марійка була її улюбленицею. «Скільки треба, стільки й будеш в мене жити», – сказала тітка. «Додому поїдеш, як нова», – жартувала. Леся і Славко прийшли провести Марійку, обіцяли чекати. «Повернешся і відразу до клубу, на танці», – щебетала Леся. «Ой, Марійко, я вже сумую за тобою», – запевняв Славко. В одному з листів Леся написала, що Віка розрахувалася з роботи. Тепер у селі новий завклубом. Любить з місцевими парубками чарку перехилити. Після цього влаштовує танці під баян. Славко писав зрідка і коротко, мовляв, втомлююсь на роботі, а у вихідні батькам у селі допомагаю, Згодом не стало жодної звістки. Марійка запитувала Лесю, чи бачила Славка, що трапилося. Подруга відповідала: не знаю, не бачила. Додому Марійка повернулася навесні, гарна і здорова. Увечері на подвір'я влетіла Леся. Марійко, ти вдома? Я така щаслива. Лесю, що зі Славком? Не хотіла писати. Він через тиждень одружується з Вікторією. Не знаю, яким чином вона зманила його. Зустріла їх недавно у райцентрі. Хотіла поговорити. Віка сказала, аби ти забула про існування Славка. А він що? Мовчав. Я ж тоді ради нього поспішала. Марія не могла заснути. Вийшла з хати, присіла на межі. Життя без кохання ніщо, шепотіла Петровим батіжкам. А той чоловік, водій, може, він був щасливий, і його не дочекалася кохана дружина. Там повинна була залишитися я. Я. Ходімо, доню, до хати, тихенько мовила мама. Може, тебе не одна, а дві біди оминуло. Материнське серце знало правду. Відтоді минуло 2 десятки літ. Марія після закінчення навчання залишилася працювати в обласному центрі. Вийшла заміж. Леся, назвала доньку на честь подруги, красуня і розумниця, скоро закінчуватиме школу. Синові Ігорчику 13. Чоловіка всі, і навіть Марія, називають тато Олесь, бо дмухає на своїх дівчаток і синочка. Укотре зателефонувала подруга. Марійко, коли ми тебе дочекаємося? Бери свою челядь і приїжджай на вишні черешні. У наступні вихідні, обіцяю. Леся мешкала у райцентрі. Збудували там з чоловіком хату. Марія любила їздити до подруги на гостини. Хата неподалік лісу. Лесин чоловік лісничий. У дерева закоханий, жартує Леся, більше, аніж в рідну дружину.
А в їхньому саду стільки різної смакоти. Хто піде до магазину? Цукор закінчується, а вареників з вишнями всі хочуть, гукнула Леся з порога. Не я, це Лесин молодший син Миколка. І не я, а це старший Павло. Ми пасемося в малинах, відповів за себе і за сестру Ігорчик. Чоловіки зробили вигляд, що не почули, жваво говорили про сад, ліс, город. Доведеться виручати, пожартувала Марія. Коли виходила з магазину, на неї налетів нетверезий чолов'яга. Марія? Сто пудів, Марія! Перегородив дорогу незнайомець. Ви, ти, Славко? Упізнала. Звиняй, я тут трохи того, зранку. Нині субота, можна. Ну, чому не запитуєш, як я живу? Зле живу. А Вікторія? Вікторія. Вона життя всім зіпсувала. Я хто? Трудяга. А вона пані. Я їй гроші, все для неї, а вона з чужих ліжок витягував. Ти пробач мені. Ні, не треба пробачати. А знаєш, давай за зустріч по 100 грамів. Я маю чвертку. Я не п'ю, Славко. А я п'ю і буду пити. О, мій товариш іде. Гей! Марія кинулася геть. Лесю, я зустріла Славка. Він був п'яний, знаю про його пристрасть. Їй снилася межа, всіяна Петровими батіжками, немов маленький клаптик неба загубився на землі. Марія щось розповідала квітам. Так, так, відповідали вони, гойдаючись від легенького вітру. Прокидайся, кохана, я малини тобі назбирав. Олесь простягнув Марії повні пригорщі запашних, вогких від вранішньої роси ягід. Вона припала до його долонь. На малини скотилися солодкі сльози щастя.